Привіт хлопам та дівчаткам, з вами Фроньки. Сьогодні я продовжую грати в гру хірурга. Значить, що ж ми зробили в минулій серії? Ялки-палки, та перестаньте дзвонити, та що ж ви не люди-то такі? Стоп, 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 стоп. Минулого разу ти не говорив, а цього разу ти говориш. І сьогодні ми будемо робити операцію на... Це, здається, нирка, чи що. Я не впевнений, що це таке, але ми будемо на ній робити операцію. Що ж, почали. Так. Що ж. Де я? Все нормально, ми в палаті. Викидуємо на нашого Забери свої. О, все, тримай там, хай воно там буде. Так. Що ж ми бачимо? Бачимо нашу нирку, о, вона. Зараз я постараюся якось це показати. Алло, о, вона. Там вона. І нам треба якось її витягнути. А ну, інтересно, чи можна якось це відірвати? Ні, не можна. Ну, давайте приступимо. Значить, що нам потрібно? Нам потрібен ніж. Я не розумію, що тут роблять ці стакани. Може це для, як це говорить, для храбрості випити нашому хірургу. Тобто мені, щоби, не дай Бог. Що я говорю? Якусь беліберду говорю. Так. Давайте подивимося, що тут у нас. Який тут у нас орган. Що це таке? Одним словом, забули. Загули, забули. І, як прийнято тепер стало в нашій серії, нашому хірургові потрібно декілька разів лупанути нашого другого пацієнта. О, все. Нормально. Тепер ми беремо це кастет, чи що це таке? Що це таке? Що тут робить блокнот? Я не розумію. Що тут забув блокнот? Так, стоп. Ось так от. О. Все, взяли в руку. Йдемо різати. До речі, радіо треба виробити, бо воно мене сильно нервує. Ой-ой. Ой-ой, я нічого не бачу, я нічого не бачу. О, до речі, ми відрізали. Супер. Тепер треба якось так зробити, щоб його не порізати.
Ладно, валяйся там. Де радіо? Це наша перша ціль знищити! Забирайся звідси. Китайське. Не потрібне нікому радіо. Воу! Ти ударила мені пацієнта. Не бійся, Любчику, все буде класно. <laughs> Ай. Досить займатися всякою шнягою. Починаємо далі нашу операцію. І здається, це далі неможливо <laughs> витягнути. Хоча тепер ми можемо взяти якось отак от, як асасін. І постаратися йому все ж таки якось там щось замутити. Хоча, як ми бачимо, у мене нічого не виходить. Тому що асасіни створені для того, щоб різати людські органи. Беремо менший ножик, надіюсь, він мені поможе. Так. О, ти перший під руку попався, тобою я буду різати. Так, тепер обережно, обережно. Ну, ж бо є, все, відрізали. Бачите, як ми професійно, просто профі. Перший раз робимо таку операцію, а вже таке намутили. Так, просто треба витягнути цю кишку. Та що ж ти таке? Не. О, то ми що ще й на того витягнули. О, все, супер. Хай воно там. А ні, давайте, значить. Ну, <laughs> якщо б, як в одному фільмі було, хірурги також робили операцію, але вони займалися якоюсь білібердою, в результаті просто фотографувалися з пацієнтами. Дивись, як я тобі браслет подарував. Тобі подобається? Скажи, тобі подобається? Ну, як говорять, як російська скоромовка, чи як там говорять. Одним словом, молчание знак согласия, значить, це класно. Ми зробили подарунок нашому пацієнту, можливо, він не буде писати нам скарги. Давайте якось. Так. Фу. Фу. Фе, фе. Фу. Так, я зрозумів, ми не можемо нічого тут зробити. До того, як я буду робити операцію, поки цей чувак буде мене чекати, поки я її зроблю.
Ми даємо тобі оцю штуку, блокнот, можеш там малювати щось або написати скаргу на нас, як хочеш. Треба спочатку взяти на нашу оцю штуку. Але вона вже в забутті, тому що ми її не витягнемо просто. І потрібно якось взяти наш молоточок. Молоточку. Ти мені потрібен. Так, швидко. Швидко. Вже 5 хвилин пройшло, я білівердою знімаю. Ну. Ну. Йой. Фо. Так. Ну. О. О. Треба як на таран бити, отак от. І він досі не втрачає кров, то ми реально якийсь найліпший хірург України. Так. Це викинути. Угу. Кістки. Кістки далі є. Потрібно їх забрати. Молоточку. Молоточку, ти мій найкращий друг. Ні, я жартую. Дрелька мій найкращий друг. Так, все. Ні, не все, не все. Ой, він втрачає 3 крові. <gasps> Все, це кінець, ми програли. 4 крові. А, 5 крові! 6! Боже, який ти... 8 крові. Боже, який ти чутливий. Ой, боже, це шок для мене. Що тут такого? Ну, лупашив пару раз тебе молотком по органах. Ну, що тут такого? Вже помирати треба. Блін, от серйозно, то кінець, народе. Ми його не вилікуємо. Хоча... Давайте візьмемо шприц в наші руки і стараємось засунути. Воу, помогло! Помогло. Супер. Так, продовжуємо. Це ми ніяк не витягнемо. Це також, тому беремо наш ножичок. Взяли ми його досить круто. І стараємося. Скоріше все, отам треба підрізати якось. Але як? Обережно. Обережно. Є! Здається, готово. Так, готово, готово. Швидко. Оперативненько. У нас вже 7 хвилин пройшло. А чо ти не вилізаєш? Чо ти не вилізаєш? М? М? Я питаюся в тебе, чо ти не вилізаєш? Ну, здається, ще десь потрібно зробити надріз. Давайте візьмемо до рук наш вірний ножичок.
І тепер постараємося якось тут зробити надріз. Отак от буду його тримати, щоб хоч щось бачити. Я ж від мікрофону, знаєте, так відійшов, так подивився направо, ніби я щось побачив. Так. Щось в мене поки що нічого не виходить. Все, що я роблю, це просто його ріжу. Ой-ой. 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 Ну і що тут робити? Де тут надріз робити? Хоч би показали якось, не знаю. Тому що мені здається, що я зробив все, що потрібно. Блін, досить відхилятися від мікрофону. Здається, десь тут. Ану, зараз попробуємо витягнути. Може, якось щипцями можна? Ану, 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 пускайся. Ні, не добре. Ще раз, ще раз, є, оп, забрали. Що то я тримаю ще? Я ложку тримаю. Так, ну руками не ліпше. О, йолки-палки. 9 хвилин вже пройшло, а я нічого ще досить хорошого не зробив. Серйозно, як це забрати? Як це забрати? Що тут різати? Я не розумію, просто не розумію. Ненавиджу. Так, молоток, ти де? Ти мені ще потрібен. Я надіюся, що я тебе не буду більше бачити, але. Так. Можливо, це найкраща ідея. Ой-ой. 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 Цілься, Кержаков. Ми просто куємо. Ну, ж бо. Отак от. Отак от, хлопці і дівчата, робиться. Тепер ми можемо забрати це? Так, ми можемо це забрати. Я бачу її. Боже, яка вона синя. Порівняно з тою, вона жахлива. Так. 11 хвилин пройшло, а я навіть нічого не зробив. Оу. Ножик пішов геть від мене, вирішив він більше тут не знаходитися. Ти також мені не потрібно. А, дрелька! А от і де. Я думаю, чогось мені не вистачає для повного щастя.
Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Воу-воу-воу-воу-воу. Воу-воу-воу. Все, все шикарно. Так, наркоз, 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 наркоз. Дрелька, як завжди, займається своїми справами. Все, спокійно. Так. Давайте зробимо ось так. Ні, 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 ні. Його не можна втрачати, тому що якщо я втрачу наркоз, то все. Вважай, я програв. Все. Як би мені витягнути ці кишки, я не знаю. Але треба якось подумати. Що я маю в руці? Я маю в руці це. Ножик. Ну, де тут? Давайте пройдемося по всьому тілу просто. По всіх органах. По всіх частинах органів. Є, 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 я запам'ятав. Я запам'ятав, де потрібно робити. Швидко, швидко, оперативно. Забираємо, швидко, нереально швидко. Швидко. Опа, геть. Опа, геть. Все, супер. Тепер залишається тільки забрати оці дві штуки і в результаті засунути їх туди всередину. Де ножик? Де ти, йолки-палки? Так, я поняв. Я вас поняв. І мені здається, що потрібно десь так надріз зробити, десь так. Аво. Так. Обережно. Ой-ой. Зробив чи ні? А ну давайте провіримо. Ні, і там, і там нічого не вийшло. Треба ще раз. Ножик. Давай. Іди до мене, іди до мене. Давай, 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 давай. Ух ти, як я взяв, ну просто шикарно. Так. Мені би трошки бачити щось. Тому що камера тут не повертається, <laughs> коли потрібно. Так. Тихо. Шшш. Тихо. Тихо. Ой-ой. Ой-ой, що я накоїв. Що я роблю? Мені здається, що ліву я відрізав, а от праву не впевнений.
Та що ж ти так не хочеш то відрізатися, а? Ні, я просто погано взяв ножик і ти геть. Хух, слава Богу, всередину не попало. Ти. Що ти тут забула? Іди геть звідси. А ну, інтересно, що буде, якщо я натисну на цю кнопку? Ти. Заберися звідси. Ну, натискайся. А, on off, on off. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Геть, геть. Все, там і кружляй скільки хочеш. Гаразд. Не можна туди дістатися. Ми просто візьмемо ножик і закінчимо цю справу повністю. Ех, так. Ой-ой. Операція. Давай. Давай, чорт забирай. Ну. Жпо. Є! Є, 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 є. Ех. Е. Так. Ну ж бо. Так. Кістки нам теж тут нафіг не потрібні. Ну. Ну. <laughs> Я вже хочу забрати їх. Так. Обережно. Обережно. Ну. Ну ж бо. Ага. Іди геть звідси. Так, 16 хвилин. Боже, боже. Мені треба негайно закінчити операцію, а то закінчиться у мене пам'ять на моєму диску і все, і відео не запишеться тупо. Все, давайте. А як це відрубати? На. Та. Чуваче, відрубайся, серйозно. Ти тут нікому не потрібен, ти тут нікому не подобаєшся. Тебе ніхто не любить. Іди в садочок, наїшся червячків. Так, що таке? Що? Чому я не можу взяти? Чому я не можу взяти нашу нирку, почку і так далі? А, тому що я її не відрізав. О. Є, одна є. О, є одна. Ну, 17 хвилин, ну це не добре.
Так. Отак от найкраще. Є, все, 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 все. Тепер вона точно відрізала. Відрізана. Я можу її взяти. Якось. Якось, але можу. Непонятно як, але я зможу. Я вірю в себе. В себе. Ну ж бо! Найкращий хірург зміг пройти такі довгі мучіння. А не може взяти якийсь орган? Боже. Стид, позор. Чому середній палець? Чому? О, кістко. Ти би не могла відійти. Що з тобою таке? Ну, кістка от просто взяла і заважала. От заважає мені нереально. Я не можу взяти через неї. Телефон не дзенькай. Я знаю, що ти розряджений. Та що ж це таке в біса? Є. О, тепер головне не облажатися. Одну взяли. Так. Закинули. Другу взяли. Другу взяли і. Все? Не все? А що ще? Не кажіть, що треба ото відрізати. Ну, не кажіть, будь ласка. Я ж все зробив, що потрібно. Так. Що за шняга? Я не розумію, що потрібно робити. Давайте подивимось, що тут може бути таке, щоб відколупати ту фігню. Ти? Ложка. Геть. Давай. Ну. Ну. Ми відколупали кістки, і що з того? Я поставив ближче, щоб воно поняло, що я дійсно щось зробив.
Що робити далі? 20 хвилин пройшло. Yes! Yes! Я не знаю, що я зробив, але я це зробив. О. Що ж, дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, а з вами був Фронік. Всім так. Па-па!